Оружие есть? Точно?
Да.
Хай хлопці.
На пол! Чисто! Мама, чисто!
Чисто, чисто, чисто.
Что это?
Фен.
В связи с чем он у вас в кармане?
Э, Нашел здесь в парадном.
Почему вы думаете, что это фен?
Э, Потому что попробовал.
Поверните его сюда. Поверни сюда.
Нет, Не.
Вы кто? Я не знаю вас.
Фамилия.
Я не знаю, вы что? Я в магазине Говорю.
Фамилия, Сережа. Неправильно.
Вы что, в куте мои?
Неправильно.
Сережа, восемьдесят, восемьдесят седьмого года рождения, пожалуйста. Что вы делаете? Вот тетя моя живет, ты Позовите тетю, пожалуйста, прошу вас.
Да. Да.
Департамент боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, разом з прокуратурою міста Києва впродовж чотирьох місяців займалася розробкою організованої злочинної групи, яка на території, яка на території міста Києва займалася скоєнням ряду тяжких злочинів. Це такі злочини, як розбійні напади, пограбування, зґвалтування, крадіжки, а також сутенерство та утримання притонів для сексуальної експлуатації. Підбирали студент, молодих дівчат, виключно це студентки перших-других курсів вузів, розташованих в місті Києві, заставляли употребляти наркотичні засоби і після цього займатися проституцією, гроші від цього вони забирали до себе. До цієї групи входило шість осіб, всі вони мешканці міста Києва, Київської області та Кропивницького. Так, серед них було двоє раніше засуджених, які вже були в полі зору поліції, а остальні вперше потрапили. Всі вони в настоящий, в наступний час вони затримані в порядку двісті восьмої статті. Їм грозить покарання в виді позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років згідно статті сто вісімдесят сьомої частини третьої. Доведена причетність, да, до п'ятнадцяти-двадцяти епізодів. В наступний час є вже більше двадцяти потерпілих, які дають свідчення, опознають злочинців. Ну, проводяться, зараз проводяться слідчі дії і продовжуються також оперативні слідчі дії.